По школам. Ну, я сьогодні давав вже інформацію, що 22 школи готові по укриттям, 5 ще в процесі.
Да. Заключили договір.
Да, ще в процесі.
Сьогодні останній день, відповідно до вашого розпорядження, їздили комісії з ДСНС. Вони сьогодні дають рекомендації повні. Да? Є заклади, які ну, не можемо зробити, хоча ми планували. Да? Але це не має значення. Якщо навіть немає укриттів, наприклад, 20-та школа, немає укриття, зрозуміло, що ці всі діти, які захочуть вчитися онлайн, вони будуть працювати на базі 24-ї школи. Тобто ми цей процес вже відпрацьовуємо, і таких школ у нас, ми плануємо, буде 4, тому що 4 заклади, в яких сьогодні є питання.
Угу.
З 15 у нас буде ще прийомка шкіл, а потім керівники закладів, я думаю, що батьки хочуть побачити стан укриттів. І це буде дозволено, щоб батьки побачили, тому що багато запитань є, яке укриття, який стан його, і хочуть побачити саме батьки першачки.
По
Ну, батьки сьогодні
Це по садочкам ситуація: у нас працює
садочкам яка ситуація?
6 садочків.
36 садочків. У нас
4 садочки вже на підході ми відкриваємо. Будемо через тиждень до кінця п'ятниці, я думаю, що ми ще додатково відкриємо. З 1 вересня будуть працювати всі садочки, за виключенням 2.
за виключенням 4-5 садочків, в яких ще на місяць буде продовжена робота. У нас залишається ну, от на зараз довести роботи, це 44, 46, але вони працюють, ну, декілька садочків у нас, ну, діти у нас зараз можуть бути розташовані в інших, да, в інших
Да. Якщо в дітей в малій кількості, ми їх приймаємо. Якщо кількість дітей зміниться, ми по мікрорайону розмістимо дітей в інші садочки.
Батьки самі повинні взяти відповідальність, бо я точно не на себе не хотів би брати відповідальність за деякі рішення.
Да.
Не то, що там боюсь відповідальності, а я поки що не розумію, як воно все це буде працювати. Бо є нормативи якісь на евакуацію дітей зі школи, наприклад, чи з садочка.
Зрозуміло. Значить, у кожної групи, у кожного класу сьогодні у нас є у вихователя список дітей, є денний паспорт дитини, да? Вони знають, коли вони виходять кудись з класу, зрозуміло, що коли вони теж вийдуть, вони порахують, які діти. Вони зайшли також, подивилися, чи всі зайшли.
За скільки діти зі школи, з класу повинні вийти в укриття?
До 7 хвилин. 7-10 хвилин. Тобто 10 вони називають, але ми сьогодні обговорювали це питання, 7 хвилин. Це нормально, коли ми не спішимо. От сьогодні у нас були об'єктові.
Це влітку чи коли потрібно одягнути куртку?
Коли вони будуть вдягати куртку, в тих є різні речі. Коли їм треба виходити на вулицю, да, і коли вони виходять в укриття з приміщення. Да, зрозуміло, що є люди, які будуть також далі будуть організація, коли люди будуть також, якщо ми не встигаємо вдягнутися, це дошкільні навчальні заклади, зрозуміло, що будуть тому дуже багато у нас є ковдр, дуже багато є теплих речей вже На сьогодні, які потрібні для укриття.
приміщеннях. Дуже багато приміщень.
Але батьки, ви правильно сказали, батьки самостійно будуть вирішувати при всіх умовах, які ми представимо. Деякі батьки, наприклад, дивляться одне укриття, навіть є зараз таке, а я хочу в інший садочок. Зрозуміло, що ми йдемо на такі підходи, коли вони спілкуються між собою, зараз є місце, будь ласка, проходьте. Тобто батьки сьогодні будуть говорити.
Ракета з Білорусі летить 5-6 хвилин максимум. Коли я запитую про час, я кажу саме про це. І тут
Ну, сьогодні об'єктове заняття були у нас дошкільні навчальні заклади, всі за 4 хвилини спустилися, між іншим, 15-й садочок поряд був і 6-й садочок. І 6-й садочок, зрозуміло, що вони вийшли, вони всі гуляли на вулиці, да, і діти за 4,5 хвилини спустилися. Да. А якщо сплять, зрозуміло, що...
На руках виносять, якщо це маленьке, на руках виносять, це молодше.
Да, такого, да. Да, на руках там, ну, є у нас, наприклад, в дошкільних навчальних закладах харчоблок, є пральня, є медичні працівники, є технічні працівники. Вони всі закріплені за певною групою, де треба, особливо за ясельною групою, де треба піднести дітей, де треба звернутися. Ну, да, це питання.
це все, да, все абсолютно правильно, непросто. І ми дуже знаємо, коли на початку бойових дій, коли тут літали кожен день снаряди чи бомби, люди як відносилися до сигналу тривоги і як зараз відносяться. От так, щоб такого не було в школах, не дай Бог. Ну, от тут, щоб, бо це вже буде відповідальність вчителя чи директора школи.
Сьогодні вже діти в дошкільних навчальних закладах, ми теж спостерігаємо, можливо, це <laughs> коли вони грають в повітряну тривогу. Тобто для них це вже звична гра між собою, да, що ми навіть не говоримо там, а вони вже собою там розподіляють ролі, особливо старші групи, які це розуміють.